Сьогодні по... О. <clears throat> Сьогодні про... Та йоти. Сьогодні поговоримо про просту, але дуже важливу тему, таку як метрики у відділі продажу. Додивись відео до кінця, впевнений, що ти впізнаєш себе у цій темі. Значить, нещодавно до мене звернувся один бізнес зі запитом, що вони хочуть побудувати відділ продажів, найняти керівника і відделегувати повністю всю роботу на нього, чисто, щоб раз в місяць їм давали звіти, як там йдуть справи. І в той же час я згадую про другий бізнес, з яким я працював. Це був великий бізнес, в якому більше двохсот людей в команді, більше п'ятдесяти менеджерів працює. І власник бізнесу щодня з понеділка по суботу сидить в відділі продажів. І ні, я зараз не говорю про те, що він сидить, передивляється діректи, пише скрипти, займається виховними роботами своїми менеджерами. Ні. Це зовсім не про це. Він збирає всі метрики можливі, які є у відділі продажів, щоб розуміти, куди рухається його бізнес і як він може на нього повпливати. Серйозно, я взагалі не розумію власників, які хочуть відделегувати повністю відділ продажів на якусь умовну ідеальну людину в їхній команді, типу передам, нехай займаються. Якщо ми розбираємо саму банальну, саму класичну схему будь-якого рітейл-бізнесу, де є трафік, контент, відділ продажів і операційка, то саме відділ продажу є самим гнучким департаментом у бізнесі. Чому? Тому що якщо у рекламі по факту самі налаштування практично нічого не вирішують, а успішність вашої реклами залежить на дев'яносто дев'ять відсотків від офера, який ви запускаєте, то в відділі продажу ви можете збирати такі показники, як upsell, cross-sell, длина переписки, якість лідів, якість переписки, структурованість переписки, як менеджер швидко відповідав та як якісно. Це все повністю можна збирати у вашому відділі продажу, фіксувати і безпосередньо на це впливати. Адже якщо у вас сидять реальні живі люди, які переписуються або зізванюються, або зустрічаються з клієнтами, вони мають, в принципі, всю перевагу на те, щоб підняти конверсії у продаж. Тому, шановні власники, шановне панство, звертайте увагу на метрики, які в вашому бізнесі. А якщо у вас буде запит, на які взагалі потрібно звертати метрики увагу, я запишу в наступному пості.